З вечора двадцять п'ятого листопада на Одещині вирує негода. Снігопад і сильний вітер спричинили перебої в електропостачанні і транспортному сполученні. Критично важливі об'єкти вже перейшли на генераторне живлення. І зараз з нами на зв'язку наша колега Світлана Довжук. Світлано, доброго ранку. Розкажи, яка ситуація зараз в Одесі та в передмісті?
Доброго ранку, колеги. Він був би ще добрішим, якщо б дійсно не такий колапс, який триває ще з вчорашнього вечора. Одесити в соцмережах ділилися усю ніч світлинами про те, як добиралися зі сніжних заметів. І насправді називається сніжним колапсом, тому що давно такого на Одещині не спостерігалося. Наразі відомо про те, що ще досі траси, як Одеса-Рені та на Київ, вони перекриті. Досі там евакуйовують та водіїв, та маршрутні автобуси, які позастрягали і вже е, потребують допомоги там і понад десять годин. Усю ніч працювали рятувальники, але тим не менш є ті ділянки, які наразі поки що недоступні до ДСНСників. Е, зараз також відомо про те, що е, в місті, в частині міста і в частині області відсутнє електропостачання ще з вчорашнього вечора. Подекують, що в принципі таке може тривати і до сьогоднішнього вечора, тому що і сьогодні також оголошено штормове попередження. Хоч і зараз вже немає такого снігопаду, але наслідки починають активно прибирати тільки сьогодні зранку. Багато впало дерев, багато впало електромережі і опор. Також ділилися фотографіями в одесити в соцмережах. І відомо, що сильний вітер, він повалив стометрову вишку на одній з районних котелень великої потужності. І зараз тільки будуть ліквідовувати всі ці наслідки. Незрозуміло, чи зможуть люди отримати потім опалення або ні. Поки що також в частині міста зараз відсутнє і опалення, електропостачання. Для цього розвернули вже пункти незламності. Всі штаби вже працюють в посиленому режимі, як і всі служби. Колони вже починають потроху виїжджати на вулиці та теж прибирати повалені дерева. Поки що зараз така ситуація, ще невідомо, до яких точно наслідків призвела от ця негода, але відомо про те, що досі є водії та люди, які позастрягали в заметах на трасах, і їх намагаються зараз врятувати. Студія.